Друзі, вітаю! Побачила рішення суду, яке стосується мобілізації студента денної форми навчання. Ця вся історія, вона була пов'язана з тим, що хлопець, як він стверджував, пред'являв у ТЦК і свій студентський квиток, але ніхто на це уваги не звернув, і, в принципі, його мобілізували. Потім хлопець писав рапорт на звільнення, але рапорт не приймали і так далі, тому подібне, вся ця історія. І ось побачила я рішення, це Закарпатський окружний адміністративний суд його винес, я посилання на нього залишу вам в коментарях під цим ефіром. Значить, Закарпатський окружний адміністративний суд, рішення свіже, воно від березня. Він визнав протиправними дії ТЦК, скасував наказ ТЦК в частині мобілізації цього студента, а також суд визнав протиправним та скасував наказ командира військової частини про зарахування цього студента до списків особового складу. І також зобов'язав розглянути рапорт студента про звільнення із ЗСУ, враховуючи висновки та рішення, зроблене судом. Тобто хлопець добився справедливості. В принципі, там дуже цікава вся ця історія, і статті про неї написані і так далі. Ви, якщо захочете рішення це почитати, я ж знову ж таки кажу, я посилання залишу, ви побачите, що в принципі там така цікава була позиція військової частини в тому судовому процесі, що нібито, а що ми, військова частина, ТЦК приймає рішення, чи підлягає там він мобілізації, чи ні, а ми вже так, якби, ну, ми ж вже, <laughs> типу, не при чому, ми його вже, ну, якби прийняли і прийняли. А ТЦК він робив такі заяви, що нібито, ну, по-перше, студент їм нічого, ніякого там квитка цього не показував, вони не знали, що він студент денної форми навчання. І крім того, там ще йде мова про те, що нібито він написав заяву про те, що він добровольцем хоче бути. Але суд там увагу звернув, що заява про <laughs> добровольця, так би мовити, так, написана вже після того, як було відповідне мобілізаційне розпорядження по тому студенту. І також суд, описуючи всю цю ситуацію, мотивуючи своє рішення, він звернув увагу на те, що ТЦК має і самостійно перевіряти, чи є у людини підстава для відсрочки від мобілізації.
Тому, я вам так скажу, це перша інстанція. Подивимось, що буде далі. Будуть вони оскаржувати, не будуть, я думаю, що будуть. Але, ну, я вас познайомила зі свіжою судовою практикою на цей момент, так? Ну, те, що хлопець зорієнтувався, знайшов юриста, якось там звернувся і зміг то все організувати, захист своїх прав, це дуже добре, тому що не всі можуть і навіть по можливостях до когось дозвонитися, добратися, так, найняти когось, це має хтось допомогти, бо коли людина вже вона в цивільному житті не крутиться, їй важко урегульовувати оці всі моменти. Але бачите, тут суд блискуче, я вважаю, виніс рішення. Браво. Тому що дійсно ситуація ну, дуже дивна. Лишаю вам посилання, читайте, дивіться, аналізуйте інформацію і зрозумійте такі речі, що якщо у вас є відчуття, що ваші права порушують, ви маєте зробити все, щоб їх захистити і звертатися варто до органів правосуддя, варто це робити. А до органів правосуддя у мене є своє побажання. Дуже важливо, щоб в країні, в якій йде війна, працювала система правосуддя, тому що судова влада – це третя гілка влади в Україні. І якщо не працюватимуть суди, ну, судді, там, робітники судів, юристи і так далі, вони розуміють, про що йде мова, а людям, які, наприклад, ніколи не стикалися у житті з судовими процесами, їм ті суди, знаєте, здаються як щось з іншого виміру щось. Але ні. Якщо не працюватимуть суди і не працюватиме система правосуддя, державі немає змоги існувати без цього. Вам може це здатися чимось, що я перебільшую, але я не перебільшую. Якщо нема правосуддя, нема держави. Тому працюйте, молодці, дуже важко насправді і всім працюється в таких умовах, але так тримати. Ну, я що вам можу сказати? Я поїхала на закупи, тому що мені треба скупитися, в мене немає нічого смачненького, я буду готуватися завтра до завтрашнього свята. Все ж таки щось приготую дуже добре. І дякую хлопцям за те, що у нас є другий Великодень кряду, ми маємо змогу його зустріти. Тому що минулого року я не вірила, що ми дожили до нього, чесно. Дякую ЗСУ. Пока.